Тепер у Рівному буде безпечніше. Сьогодні у стінах Рівнеради відбувся депутатський день. Міські обранці обговорили низку важливих запитань. Серед них було й те, що стосується впровадження у Рівненській територіальній громаді проєкту «Поліцейський офіцер громади». Заступник начальника ГУНП Рівненщини Руслан Стрельбіцький розповідає, кілька років тому його почали реалізовувати у нашій області, яка тепер з-поміж усіх інших є лідером.
В загальному станом на зараз у нас в області працює 108 поліцейських офіцерів громади, ще 90 ми плануємо запустити, тобто проект масштабний, і в цьому проєкті частково нас і підтримує Національна поліція України. Враховуючи позитивну динаміку, яка в нас відбулася з головами громад, з депутатським корпусом, фактично дві області такі, що показали дуже позитивний ріст, це Рівненська і Вінницька область. І керівництвом Міністерства внутрішніх справ було погоджено запровадження проекту безпосередньо. Ми першопочатківці, це Рівненська область, після нас буде Вінницька область, де в цьому році, згідно штатного навантаження на кількість населення, буде повністю запроваджений цей проект.
У ході обговорення впровадження офіцерів у нашій територіальній громаді правоохоронці просили депутатів виділити кошти на їхнє забезпечення. Зокрема, наголосили на потребі у службових автівках та закупівлі паливно-мастильних матеріалів. На запитання міських обранців про кількість необхідних автомобілів Руслан Стрельбіцький відповів.
Буде на території Рівненської ТГ працювати 35 поліцейських офіцерів громади. Один транспортний засіб придбаний, але враховуючи те, що він не працює, на даний час Квасіло обслуговує рота поліції особливого призначення з працівниками Рівненського РУП, які здійснюють реагування на повідомлення громадян.
Він не працює, на жаль.
Але цей кандидат уже вчора проходить співбесіди, сьогодні проходить співбесіди, кандидатів ми підбираємо. І враховуючи те, що 34 автомобіля треба, був, наскільки я знаю, розподіл на 19,8 мільйонів на придбання 22 транспортних засобів.
Крім того, поліцейські просили й виділення коштів на проведення ремонтів на поліцейських станціях. Зазначили, що вже підрахували приблизну суму.
Наші спеціалісти прорахували, якщо там будуть додаткові запитання по коштах, то по князя Романа прорахували на проведення ремонтних робіт 2 мільйони гривень, а на проведення ремонтних робіт по вулиці Студентській, 7, там велике приміщення, то 4 мільйона 100 тисяч, наскільки я так розумію, але вони готові за свої слова відповідати.
За словами секретаря Рівнеради та виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, цей проєкт у нашій територіальній громаді реалізовуватиметься в рамках державної програми. Нові офіцери громади матимуть чимало функцій та дбатимуть про безпекову складову. Втім, на деякі із запитань впровадження проєкту правоохоронці мають надати додаткові роз'яснення.
Це буде весь спектр загальний, тобто він буде теж наповнити бюджет, але це є безпекова складова.
Тому вони хочуть подати нам теж більш детальне роз'яснення, тому що багато було непорозумінь стосовно паливно-мастильних матеріалів. Також є документ від військової адміністрації стосовно того, щоб все-таки надати субвенцію на виділення коштів, тобто і було обговорення сьогодні, для чого це взагалі потрібно нашій громаді. Про кошти тільки орієнтовну вартість говорили, на сам транспорт там десь орієнтовно 19 мільйонів гривень. Стосовно ремонту ще не визначено, тому що їх декілька є локацій, і тут ми не можемо виділяти сьогодні на капітальні видатки.
Крім того, міські обранці не залишили без уваги й план дії сталого енергетичного розвитку та клімату нашої громади до 2030 року. Вкотре обговорили проблему із забрудненням місцевих водойм та поспілкувалися про програму сталого проходження опалювального періоду 23-24 років.
Те, що стосується екологічних ситуацій по нашим взагалі нашій громаді, це теж було озвучено. От, і є співпраця також з громадськістю. Ви бачите, що екоклуб теж долучається для нашої громади, робить максимум саме в розвитку в цій сфері, саме екології. І що стосується також, що теж є від військової адміністрації звернення про те, щоб ці 4% ПДФО все-таки використати на теплову енергію, це тобто компенсація саме тарифів. От, бо є, наприклад, тариф, який безпосередньо для населення, він не підвищується, але за рахунок цих 4% це та частина коштів, які фактично тільки спрямовуються на субвенцію саме компенсації тарифів. Або це є водоканал, або є це теплогенеруюча компанія.
Софія Капінос, Михайло Товпига та Артем Шаула. Телеканал ITV Media Group.